Компанія «Автопарк», нове надходження Lexus R X чотириста п'ятдесят H дві тисячі одинадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом три і п'ять та гібридною установкою, автоматичній коробці передач по і повному приводі. Візуально та П Л К П без, без критики, присутні дрібні сліди експлуатації, але то не є критично, на диві якості аж ніяк не впливає. По комплектації у нас парктроники перед-зад, оригінальні легкосплавні диски дев'ятнадцятого радіусу на літній гумі, безключовий доступ на передніх ручках дверей, сидіння з електрорегулюваннями ось в такому стані, стеля без нарікань взагалі, панорамний дах, все працює, все без пошкоджень, мультимедіа дисплей, клімат-контроль, мультикермо, датчик дощу, датчик світла, електропривод кришки багажника, електропривод керма, пам'ять положення сидіння як водія переднього, так і пасажира. По задньому ряду. Ось такий стан задній ряд у нас в доброму стані. По автомобілю він технічно обслужений та готовий до будь-яких перевірок на С Т О. Має триста п'ять тисяч кілометрів пробігу. На гібридній установці розхід по місту становить близько семи літрів на сто кілометрів. А оглянути даний автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.